У студентській республіці обирали нового мера. На виборчій дільниці не обійшлося без провокацій. Студенти витворювали справжній виборчий процес із бюлетенями, спостерігачами та охороною. Як все відбувалося, а також як оцінюють громадяни свою республіку та нове керівництво, дивіться далі в сюжеті.
Кажуть, що проект «Студентська республіка» відриває від реального життя та переносить у зовсім інший вимір. Студенти незалежні від будь-якої країни, у них все своє. На території Студреспубліки існують свої гроші, отакі от студрики. І мені здається, що з такою пачечкою грошей я досить багата людина. Цьогорічну, як називають її студенти, республіку Че відвідало близько чотирьохсот людей. Більшість громадян навіть не приховують свого задоволення.
Це нові емоції, нові люди і взагалі атмосфера тут супер. Дякую організаторам, дякую моїй команді Ч Н У за чудову гру і сподіваюся, ми виграли нарешті ці вибори і доказали в черговий раз, що ми найкращі.
Це от приносить таке от задоволення, да, внутрішнє.
Крім різноманітних субфестивалів, які проходили впродовж усіх чотирьох днів, проводились спортивні змагання та інтелектуальні конкурси, а кульмінацією всього стали справжні вибори у квазідержаві. Посаду меру буковинських студентів посів Володимир Палагнюк, який представляв команду Чернівецького національного університету.
Новій республіці ще обіцяю ще більше позитивних емоцій, а також кращу інфраструктуру, хоча і цього року вона була на дуже високому рівні.
Минулого року на всеукраїнському етапі студентської республіки мер міста Че отримав найбільше голосів і таким чином отримав подвійний статус. Ще кілька місяців він може себе гордо називати президентом студентів, але зараз він передає свої повноваження мера та настанови новообраному очільнику.
Цьогорічному меру хотілося побажати натхнення, напевно, завзятості та удачі. Напевно, таки удачі. І також хочеться, щоб він здійснив всі свої плани, які були прописані у їхніх політичних програмах передвиборчих, ось, щоб чернівцям стало жити краще від студентської республіки.
Організатори зазначають, що цьогоріч студентська республіка була масовою, а також назвали її правильною у розумінні виборів. Адже прослідкувавши за процесом, де було більше трьохсот чоловік, які мали право голосу, то проголосувати з'явилося близько двохсот п'ятдесяти.
У нас досить висока політична активність, і якраз студенти покажуть приклад державі, що треба бути небайдужим, приходити на вибори і голосувати, і вибирати собі владу.
Вже наприкінці літа буковинська команда студентів на чолі з новообраним мером представлятимуть наш край у єдиній в Україні офіційній республіці Крим.
Цього року ми провели ну, надзвичайно потужну студ... регіональну студреспубліку, якщо порівняти з минулим роком. І я думаю, ця здорова конкуренція, яка була тут, вона всіх нас об'єднає, об'єднає всі навчальні заклади, які брали тут. І ми гідно, досить гідно представимо цього року себе в, Чер... цьому, в Криму.
Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.